Друзі, екстрено: Україна, Київська область, Гребінківська громада. Сталося досить серйозне лихо, тому що були розбиті медичні автомобілі, автомобілі Київського обласного центру екстреної допомоги медичної. Це ті автомобілі, які постійно виїжджали, постійно допомагали людям. І напередодні, до речі, найбільшого удару, масованого удару шахедів по Київській області, ці автомобілі були просто знищені якимись нелюдами, просто кирпичами порозбивали все вщент, вони зараз не пригодні нікуди їхати. Розумієте? Гребінківська громада. От, ну, це диверсія, розумієте, диверсія. Чому при тому всьому реакції ніякої немає голови громади? Засуха Роман мовчить, тиша. При тому всьому, що приїжджав Ярослав Добрянський, керівник Київської обласної ради, бо це їхнє майно, тому вони зашевелилися там. А Засуха такий собі, це ж голова громади, мався б, я не бачу, Добрянський написав допис там. Засухи не бачимо до сих пір. А чому не бачимо? А тому, що вони там так допрацювалися під час війни, що щоденно там скандали, то з наркотиками, то зі зброєю, то ще з якоюсь фігньою. А сьогодні докерувалися, що їм виключили світло по центру. Як так, що немає там світла, не знаю. Гребінківська громада, потужна громада, немає світла. За борги виключили. Мало того, оті сотні тисяч і мільйони перед цим вкладені в відеоспостереження, на сьогоднішній день відключене чомусь, не працює. З тих же ж причин, що і світло. Я так розумію. Тобто мільйони потратили на відеоспостереження по програмі «Безпечна громада». А сьогоднішній день нічого не працює. Тобто, дивіться, сьогодні війна, сьогодні йдуть прильоти постійні, сьогодні життя постійно під загрозою. Вони взяли, знищили автомобілі екстреної медичної допомоги. Це має хтось за це відповідати чи ні? Оті наркомани, що, як кажуть люди, бродять спокійно, роблять закладки вночі в комендантську годину по Гребінках, спокійно це роблять. Реакції голови ніякої немає. Ну так не може бути, друзі. Ви там, ну, щось зробіть, цього, чи хрестика зніміть, чи труси вдіньте. Ну, потрібні ж зміни якісь. Я особисто закликаю до того, щоб включилися СБУ в першу чергу, тому що Тут не потрібно багато складати. Чому так сталося, чому немає реакції, чому світло виключили, спостереження немає, люди ходять вночі в комендантську годину спокійно з кирпичами, розбивають автомобілі. А чому не повибивали вікна в домівці там того Засухи Романа? Ну, припускаємо, так, у голови. Ну, якщо на нього там хтось зуб точить. А іменно пішли, побили автомобілі екстреної медичної допомоги. Ну чому так? Ну, запитань мільйон, друзі, мільйон запитань, відповіді ніяких, реакції влади ніякої. Тому, ну, потрібна реакція, потрібно вже в кінці кінців щось робити з цим всім. Ну так же ж не може бути. Це ж приклад для всіх. Зараз у всіх повиключають світло. Ну а чого? Ну це ж можна так робити? Нічого ж не стається, нічого за це не буде нікому. Ніхто відповідати за це не буде. Так же чи ні? Поліція приїхала, поїхала собі там, ніхто навіть не взяв, там кров навіть була. Повитирали, повимивали, фіг з ним. Потім приїхали по другому разу, коли народ уже кіпіш підняв. Розумієте? Тобто, ну, питань забагато. Забагато, потрібні відповіді, друзі. Тому вийшов з надією на те, що буде реакція, щоб всі побачили, що так просто під час війни не може бути. Не може бути у нас перед носом знищувати майно, яке працює на збереження здоров'я та життя українця. Розумієте? Тому, будь ласка, чекаю реакції від служб. Дякую.